Працюєш з клієнтами через TikTok? Послухай цю історію, щоб тебе не кинули, як мене пробували кинути на 300 євро. Пише мені дівчина в особисті на платформі TikTok: "Бачила твої відео, чи робиш ти анімацію логотипів?" Я відписуюся: звісно, роблю, але по передоплаті в 50%. Але сама писала англійською мовою. Думаю, звідки вона взагалі бачила мене, якщо я веду блог українською мовою. Через день відписується, пише: "Окей, ось мій WhatsApp, давай спілкуватися там". Відписуюся їй окей, нахожу її в WhatsApp і скидаю хрестик, типа що я з TikTok. Вона мені присилає технічне завдання, референс анімації та каже, що готова платити за цих дві анімації логотипів 700 євро, але через Payoneer, а в номер телефону в неї зі Штатів. Думаю, чого вона хоче розчитуватись євро, якщо в Штатах ходять долари. Ну, думаю, ок, відправляю їй емейл, до якого підв'язаний Payoneer. Через 10 хвилин пише, що все ок, вона відправила бабки. На емейл мені приходить повідомлення від Payoneer, що мені зачислили 700 євро, але зарахувати фізично на карту не можуть, так як в мене не бізнес-аккаунт. Щоб підключити мені бізнес-аккаунт, потрібно, щоб ще хтось докинув мені 300 євро, щоб вийшло в общій сумі 1000 євро. Під час цього всього подруга мені пише, що вона все оплатила. Дайте мені знати, чи гроші прийшли, і перевірте, будь ласка, емейл, Payoneer мав вам відправити це все на емейл. Я їй пишу, що емейл прийшов, але кошти ще не зараховано. Вона просить, щоб я їй скинув скріншот емейла. Скидаю скрін їй. Вона відписується, що їй такий самий прийшов емейл, і каже, що вона готова ще докинути 300 євро, якщо я пообіцяю, що поверну їй цих 300 євро відразу. Я їй говорю: зачекай, я позвоню в підтримку і вирішу це з підтримкою. Вона йде в відмову, каже: ні-ні, давайте швидше порішаємо, тому що мені потрібно йти спати. Заходжу на емейл, порівнюю електронну пошту, з якої прийшов лист, з оригінальною поштою Payoneer, і вони не сходяться одною буквою. Пишу їй, щоб вона сходила на, і вона відразу відключається від чату. Будьте уважні, друзі, перевіряйте усе і не вірте в швидкі гроші.